Всім доброго вечора. Погнали.
35 прикарпатських правоохоронців, які протягом 2 місяців сумлінно несли службу в Маріуполі та його околицях, відрапортували керівництву поліції Прикарпаття про гідне виконання бойових завдань в зоні АТО. Привітав із щасливим поверненням військових Василь Віконський. Окрім гідного несення служби, заступник начальника головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області подякував за те, що, перебуваючи на Сході, не забули про тих, хто віддав своє життя у війні.
Хочу зняти шапку перед командиром зведеного загону за те, що знайшов час, відвідав наших бійців, які загинули в Слов'янську, був там на місці, поставили прапор, поставили квіти. Я дякую за те, що пам'ятаєте.
На рахунку бійців загону понад 30 виявлених та розкритих кримінальних правопорушень, в тому числі вилучення зброї та наркотиків, затримання 11 осіб, які брали безпосередню участь або були причетні до діяльності незаконних збройних формувань на території Донецької та Луганської областей.
За цей час виконували бойові завдання, безпосередньо несли службу на блокпості. Також залучалися в мобільні групи для відпрацювання Маріуполя і прилеглих територій.
Не приховує своїх емоцій від довгоочікуваної зустрічі і родина Шиленко. Свого захисника прийшли зустрічати з кульками та посмішками.
Вася, ходи сюди до отця. Та що на базі коло позору? Де чекай?
Ну, тато охороняв нашу країну, ми його чекали з нетерпінням. Було тяжко дуже, особливо мамі. Ми дякуємо Богу, що всі вернулися, головне, здорові, живі. Головне, що все добре, що так все добре вийшло, що всі повернулися живі.
Усі поліцейські, які повернулись з тривалого відрядження, отримали премії та заслужену 10-денну відпустку, щоб відпочити та набратися наснаги до подальшої служби. Ольга Гриців, Олег Рудак. Новини, телеканал РАІ.